Добрий день, шановні любителі винограду. Сьогодні маємо десяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Минули заморозки. Ось, нібито вже трошки ми заспокоїли, заспокоїлися. От, але хочу запропонувати моїм підписникам та гостям мого каналу. Можливо, хто когось цікавить моя пропозиція. У мене ще є залишки саджанців корневласною системою. Ось такі, як Центуріон, Монблан, Лівія, ось Радужний, Надежда Азос. От. Що ми тут ще маємо? Цимус маємо ще, Торнадо. Торнадо маємо, Преображення маємо. Преображення. Також маємо ще саджанець Катюші. От. Орда. Орда, Аркадія. Кого цікавить. Ось саджанець бананасу маємо. Юбілей. Рубіновий юбілей. Також ще Альянс там є декілька. Там Юпітер ще один саджанець стався. Ось Аркадія. Ось ще. Бачите, зверху вже якби брунячка пішла, але знизу все цілком все, все нормально на любих саджанцях, тому не звертайте увагу, там що, що вже почка, брунячка якби пішла в ріст, але цілком придатні саджанці для посадки абсолютно. Гляньте, бачите, от, ось. Все, все нормально. От. Так що, кого цікавить моя пропозиція, хто ще не посадив саджанці або ж не встиг, чи, можливо, підмерзли, можете звертатися. Телефон буде, номер телефону в опі-, в описі під цим відео. Ну, на цьому все, що хотів я вам довести до відома, що ще маємо посадковий матеріал. На все добре, до наступних відео. Пока-пока.